Сарата, вулиця Соборна. Добрий день, по-перше. Я йду до базару. Ну, тут пройти треба мати, скажімо так, здорові ноги. Ну, до чого цей сюжет? Вчора, позавчора мені один розказує, буквально в цьому місці, що будують дороги в Сараті на двадцять чотири мільйона чи двадцять два мільйона гривень. Із них десять відсотків це відкат ну, нашій голові Вікторії Дмитрівні. Так? Райчеві, коротше. Ну і стоїмо ми на цих убогих тротуарах і там чуть ли не спотикаємося. Тобто двадцять чотири мільйони на дороги знайшли, а двісті тисяч чи скільки на тротуар знайти не можуть. Чому? Бо тому що ця кривороки, кривороті чи кривоногі, вони навіть не ходять. Я от, знаєте, скільки раз пройшов на цей базар, от, буквально в неділю раз-два хожу. Я тут не бачив ні разу, ні голови, ні її шобла. Вони, видно, чи літають, чи їздять на крутих іномарках. От. Ну, таке, дивіться, яка дорога, які стежки. Туди наверх взагалі до п'ятдесят літ октября не, не дойти. Ну, це, щоб ви знали, суспільство, як про вас ця голова думає. Вона, голова ця думає тільки з жопи, як її украсти, блядь, і все. Отут йдеш, оце ще нормально, там далі взагалі йти не можна. Як дороги. Я чуть тут не убився. Оце йду і зустрічаю вже другий раз, ну, правда, раз одну, раз другу жінку. Вона волочить е, такий величезний возик з базара. От, вчора розказувала мені одна, що колеса в неї вже повідлітали на тому возику, е, по цьому, по ці, по цій кривій дорозі. Е, я цій розказую, та говорить, я теж вже поміняла. То, бо та, говорить, скотина, що сидить, е, що сидить в Білому домі, вона ніколи тут нічого не відремонтує, вона тільки краде. Тільки краде, краде, і дивіться. От. Оце люди мають по цьому ходити. Це жах. Оце жінки от йдуть, пенсіонери з тележками тими. І оце по цих каменюках волочать їх. Представляєте? От. А те бидло, ну взагалі, підійдіть до Білого дому, от коли сесія, і побачите на своїх депутатів, які всі на джіпах і всі по дорогах, які вони ремонтують для себе. А вам, от дивіться, розбиті ці розбиті дорожки, по яких неможливо ходити. От. Оце Сарата. Оце Сарата. Кошмар. Ну, кошмар. От. Я не знаю, що сказати цій нашій владі, і цим Дмитрівні тій, і цій її шоблу. Воно все прикупилося, вже скоро всі будуть на вертольотах літати. А вам дивіться, виламуйте ноги, саратці. Виламуйте ноги, блядь. Кому ви потрібні, кому бидло потрібне, щоб швидше вимерло.
А за ваш рахунок понабивати собі кишені. Фу. Огидно. Це от ідеш от по дорозі, люди таке розказують, що вже хочеться взяти якусь тут мітлу чи хорошу таку, знаєте, дрина, і вигнати все з того білого дому. От, вимести це все сміття, що там сидить, блядь. Вони ж, бачите, вони ж тут не бувають. Я оцю Дмитрівну ні разу не бачив тут. Воно ж скотина боїться навіть Сарату виглянути.